Вітаю вас на нашій психологічній хвилинці. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, хай працюють голівки та сяють посмішки. Здогадайся, хто це такий? Він високий і стрункий, довгу шию має і плямистий весь такий, їсти листя полюбляє. Це, діти, жираф. І він володіє силою. Він вміє поглянути на ситуацію з висоти. Він досягає своїх мрій. Він спокійний та далекоглядний. Тож і ми сьогодні з вами будемо дивитися удаль. Витягнемо шию високо-високо. Прикладемо руку до лоба над очами і будемо наче розглядати. Роззирнимося, подивимося навколо себе. А тепер оберіть щось, що ви хочете розглянути. Це може бути навіть дерево за вашим вікном. Розглянемо його та скажемо. Дивлюся далеко, бачу, бачу. Легко дивлюся у майбутнє. Дивлюся далеко-далеко, бачу, бачу. Легко дивлюся у майбутнє. А тепер крикнемо, наче хочемо докричатися до того, що ми розглядали. Егей! Покличемо. Егей! Егей! І легко дмухнемо, наче хочемо передати теплий привіт. Та один одному давайте. Ось така сила жирафа. А ще ви знаєте, що жирафи вміють обійматися? І обіймаються вони своїми шиями. Вони переплітають їх та кладуть голови один одному на плечі. Тож, хто з тобою зараз поруч, ви спробуйте обіймати себе, як жирафи. Обійміться шийками, доторкніться шийкою один до одного з тим, хто з тобою сьогодні поруч, та поклади голову на плече один одному, на одне та на інше. Ось такі ніжні обійми у жирафів. Я впевнена, що маленькі радощі наших ігор будуть зігрівати вас щодня. До нових зустрічей!